Так, всім привіт! Сьогодні я розповім вам про Aprilia Scarabeo 500 2003 року. В моєму володінні вона вже 2 місяці. Я наїздив на ній 2000 кілометрів. Зараз пробіг 39 тисяч. Що можу сказати по стилю? Стиль класичний, велика така округла фара, велике таке високе вітрове скло. Мені здається, він зараз, навіть зараз, виглядає дуже симпатично. Такі плавні лінії, і навіть за 22 роки він не втратив свого шарму. Тобто, коли ти на ньому їдеш, люди обертаються, люди дивляться. Мені він достався в доволі гарному стані. В нього був один тільки власник за 23 роки. І він їздив там по селу, там по місту, тобто не дуже далеко. Що ж, це туристичний такий мотоцикл з потужним двигуном. Про двигун пару слів, це Piaggio 500. Це доволі такий поширений двигун. Він стояв на Piaggio X9, Piaggio MP3, Piaggio Atlantic. В ньому 460 кубів, електронне впорскування. Він впорскує по картах, тобто в нього немає лямбда-зонду <clears throat> по преднаписаних таких картах. А вже ж одна форсунка, бензин, звичайний варіатор, без яких там ніяких немає електронних систем, що є, в принципі, і плюс в плані обслуговування та надійності. З приводу гальм. Спереду у нас два гальмівні диски та двопоршневі супорти. Вони дуже впевнено гальмують цей мотоцикл. Тобто, ну, зупинитися можна доволі швидко, але на саме цій версії немає АБС, то треба бути дуже обережним. Позаду, як завжди, один диск, його вже ж вистачає, однопоршневий. Що ще? З приводу сидіння, ну, як на ньому сидіти, дуже-дуже комфортно мені. Дуже широка така, широке сидіння. Для пасажира теж є, дивіться, спинка отака, бо це оригінальний кофр з стоп-сигналом.
Посадка на ньому комфортна, але вона пряма. Сидиш як на стулі, як на табуретці. Зараз поставлю кадр та покажу, як це, як я на ньому виглядаю. Мій зріст 183 см. Так. Ось посадка в цьому мотоциклі. Тобто, як табурет. Трошки можна видвинути ноги, підвинути, але просто небагато. Та ще мені по місту нормально вистачає цього скла, але по трасі мені дуже задуває шолом і мені треба щось вище, якесь доповнительне це стекло або скло, або щось, ну, треба вигадувати, або міняти його, але не знаю, ну, як воно буде. Зовнішній вигляд трошки зміниться. Панель приладів. Що ми маємо? Паливо, температура, спідометр, тахометр. Тут є така невеличка індикація, тобто дальнє світло, тиск масла, що мене дуже приваблює та радує. Є бокова підніжка, тобто він не запуститься з нею, ну, якщо вона висунута. Є цей EFI, це як Check Engine від Aprilia або від Piaggio. І є лампа ABS, але на цій версії стоїть вона без ABS. Є в нас годинник та календар. Є одометр 39 тисяч і два тріпи. Що по цьому маленькому бортовому комп'ютеру? Є ось така кнопочка мод, і в нас тут, мені подобається, є напруження на батареї, є розхід, тобто скільки кілометрів на літр. В середньому це 4 літри на 100 кілометрів. Є <laughs> час кола, але зрозуміло, що це така дань історії апрілівській, бо вони випускають також багато гоночних мотоциклів. І, напевно, ставили в ті роки цей екран не тільки сюди. Є у нас міжсервісний інтервал, це 6000 кілометрів, температура за бортом і максимальна швидкість, середня швидкість і все. В принципі, цього достатньо. По панелі тут зліва, в принципі, все стандартно.
З цієї сторони теж все стандартно, але немає переключателя цього на світло, бо в Європі завжди вімкнене ближнє світло. Це є плюс, щоб тебе побачили, але є деякі технічні особливості, які я розповім трошки пізніше, пов'язані з цим. На цьому мотоциклі встановлений комбі-брейк. Якщо ми зажимаємо цю ручку ліву, да, на задній тормоз, як зазвичайно, то в нас гальмують і перед, і зад. Це, в принципі, для мене в екстрених ситуаціях воно допомагає, але АБС було б краще. А вже ж це передня гальма, все як завжди. Що ми маємо знизу? Є, що мені дуже подобається, ось такий ящичок. Сюди можна покласти телефон або якусь, ну, дрібнички там якісь. І є бардачок, який закривається на ключ. Це теж є великий плюс. Сюди можна покласти і гаманець, і телефон, і так далі, якісь там рукавички. Є ще прикурювач 2003 рік. Це, ну, я вважаю, було досить прогресивно на той час. На 180 Вт, ну, тобто якусь зарядочку можна кинути. Тут в нас акумулятор, такий відсік під акумулятор, дуже зручно робити обслуговування, бо він дуже близько знаходиться. З приводу, як кажуть, підсидільного цього простору, що ми маємо? Нічого. Що тут? Є ключі і все. Тобто ось так у нас є тут бак. Він з'єднаний трубкою з іншим відсіком, де є паливний насос і рівень в баку. Тут у нас повітряний фільтр стоїть під кофром. Ось так ось. Та що ж таке? Вибачте, бо я тут біля церкви стою. Тобто тут повітряний фільтр, який, ну, достатньо великий повітряний фільтр, з'єднаний з вже впускним трактом. На двигун там і форсунка. Кофр. Стоп-сигнал, а вже ж це мене теж дуже приваблює, дуже радує мене, бо це покращує видимість тебе на дорозі. Що сюди вміщається? Два шоломи. В мене такий полуліцевік.
І можна покласти один шолом і, наприклад, якийсь рюкзачок. Не досить достатньо місця. Для мене його вистачає, але якщо їдеш кудись на дальняк, то треба кидати якісь бокові кофри, як на мене, або щось вигадувати. З приводу варіатора вже сказав. Ось така ось задня фара з поворотниками та аварійною вже ж сигналізацією. Що тут? Тут у нас помпа. Є, там стоїть генератор, датчик тиску масла, вже ж там щуп, який, ну, як на мене, дуже некомфортно зроблений, тому що його дуже некомфортно перевіряти. Тобто, коли двигун холодний, не проблема. Але якщо ти зупинився десь на трасі і хочеш перевірити кількість масла, то, ну, дуже незручно, бо тут гаряча труба і, ну, дуже легко зробити опік якийсь або, ну, щось. Мені не подобається, як зроблено. От. З приводу генератора тут теж є така болячка. В мене вже тут хтось щось міняв, бо ця прокладка вона вже замінена. І, напевно, вже його міняли, або робили якесь обслуговування на цьому генераторі. Ще часто пишуть, що вилітає реле напруги, яке підзаряджає все, там акумулятор і так далі. В принципі, якщо вже пішли по мінусах, це <clears throat> ось резина 110 на 80 на 16. Вже таку резину в Європі важко знайти від якихось іменитих брендів, там Michelin, Pirelli, там якийсь, то є тільки тайванські, китайські. <clears throat> Тут я поставив зараз тайванську резину, вона мені не дуже подобається, але для міста її вистачає. А назад там розмір більш стандартний, і вони ще випускають таку резину 140 на 70 на 16. З приводу підвіски, вона дуже м'яка, вона мені подобається навіть коли ти їдеш один, вона дуже класно ковтає всі такі нерівності дороги. А вже ж на ньому не поганяєш, так там, але по трасі 90, 100, 110 він іде впевнено. Тільки, ну, мені заважає це скло, бо воно мені надуває.
Ще по особливостях, це на задній фарі тут стоїть, вона прозора, вона так дуже класно виглядає, але всередині стоїть такий всередині стоїть там прозора така пластмаса червоного кольору, і вона тріскається від часу і від того, що завжди під впливом тепла, від лампи. Тобто треба за цим слідкувати. Ще я забув сказати про двигун, на ньому стоїть балансирний вал, тобто навіть з цим одноциліндровим двигуном не дуже відчуваються якісь там вібрації. Мені, в принципі, теж це до вподоби, бо я їздив на інших мотоциклах з одноциліндровим двигуном, і це був як масажер. А вже ж тут охолодження рідиною, тобто тут стоїть радіатор, під фарою тут бак для води, та і, в принципі, все. Треба слідкувати, а вже ж з впливом часу треба слідкувати за станом пластика, щоб не пожовкла фара. О, до речі, ці лопухи, вони мені дуже подобаються, а вже ж вони трошки, ну, може не всім вони так подобаються в плані зовнішнього вигляду, але мені дуже подобається цей захист, бо при падінні він захищає ваші руки, як і ці ножки, і а вже ж першим страдає цей кофр. Але і від вітру, тобто в прохолодну погоду це дуже практично. Тебе не мерзнуть руки, не треба встановлювати ніякі там підігріви, нічого іншого. Що ж, спробуємо запустити. Паливний насос підкачав. Варіатор на цьому мотоциклі вже потребує обслуговування. Треба зробити йому там такий мейтененс невеличкий, щоб замінити там ремінь, ролики, бо вони вже квадратні. І вони шумлять, коли ти розганяєшся, вони вже таки дають невеличкий шум. Це дуже-дуже-дуже чутно. Звук. В принципі, як і від кожного одноциліндрового двигуна, звук дуже такий специфічний. Але мені він подобається, особливо на швидкостях там до 60 км на годину. Він такий дуже приємний, плавний.
Мені подобається. Ну, дуже класний стиль, такий ретро-дизайн. І, ну, це дійсно мотоцикл. От що-що, італійці вже ж вони вміють робити такі, я не знаю, ну от мотоцикли з плавними лініями, які навіть через 20 років виглядають досить навіть не сучасно, а просто красиво. Який підсумок можна зробити? Якщо ви плануєте придбати таку техніку, то дуже уважно подивіться на варіатор, подивіться на підшипник, послухайте, бо я вже його тут змінив, на такий тут супорт стоїть на задній шків. Подивіться на напругу на батареї. Через 10-15 секунд на панелі, тобто ви запускаєте двигун і він показує там 11,5 до 12 вольт. Потім через 10-15 секунд він повинен вийти на 13,3-13,5. В цьому випадку реле у вас працює нормально. Подивіться на задню фару, чи ну, все з нею там нормально в плані цього пластику, цього прозорого, бо він там в мене відпав та відвалився, то ремонтував. Мотор дуже надійний. Бачив там деякі проблеми з форсунками, але пишуть, що ходить по 80 тисяч, якщо за ним слідкувати та обслуговувати вчасно, тобто 6 тисяч, там масло, фільтра, фільтр тут вже ж ось такий, якби як на автомобілях, а вже ж, ну, вже такий дорослий. Все, і подивіться заздалегідь резину. Чи знайдете ви її в своєму місці, там в своїй країні. Ну, не часто бачу цей скутер, навіть в Італії. Не знаю, чи він популярний десь в інших місцях, але ось саме ця модель, вона мені дуже подобається, навіть більше, ніж більш новіші Scarabeo 500. Дякую всім за перегляд. Чао-чао.
Друзі, я не знаю, як в Карпатах. Не вдалося мені туди поїхати, але дивіться, як тут гарно. І як цей мотоцикл або скутер виглядає на цьому італійському фоні. Він, мало того, що він народжений тут, він ще й зроблений, мені здається, саме для таких поїздок у таких містах та з такими краєвидами.